Доброго дня, друзі! Вітаю всіх на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Нахожусь в своїй теплиці, і тут у мене на шпалері сітчасті огіро, огірки. Ну, вже, звичайно, липень, скоро закінчиться, огірочки починають трохи заморюватися. Лист бере п'ятнистостями. Ну, тому в інтернеті знову там прочитав в ютубах, що супер-пупер, е, значить, речовина для боротьби із хворобами на огірках являється е, перекис водню. От. Да. Значить, ну що вам сказати. Я користуюсь перекисом водню, коли е, весною при посіві замочую насіння, і дійсно перекис водню дуже дає позитивний результат, якщо замочити е, чайну ложку на пів літра води і на, на добу поставити, замочити, е, схожість е, великолепна і на огірках, і на, на помідорах, і на других культурах. Це вже провірено у мене моїм досвідом. Ну, а от як е, фунгіцид, це ще треба провірити, чи це правда, чи це е, утка, качка <laughs> велика. Поэтому я і вирішив е, сьогодні заложити такий експеримент. Ну, візьму е, тут якраз такі більш-менш огірки, е, значить, е, ще свіженькі е, з цього краю. Половину я обро, оброблю перекисю водню, значить, ну, пишуть, розказують, що норма повинна бути дві столові ложки на літр води. От. І для порівняння потім, значить, ще оброблю е, фунгіцидом. Ну, такий фунгіцид Шавіт від болезні растіння. Да. Ну, тут пишуть, що виноград, яблуня, томати. Е, ну, і на помідорах, на огірках повинен, може також працювати комплексної дії. От, і порівняю, е, що Що буде краще? Ну, оприскування проведу трошки пізніше, як сяде сонце, щоб на ніч, ну, по, <clears throat> поки жара спаде, аж потім можна буде проводити е, обробіток. Так що, друзі, побачимо. По результатах, е, значить, е, свого досліду невеличкого я потім вам покажу відео і, значить, ну, я можу судити тільки на око. От. Е, де буде краще, де гірше. Ну, от, тоді я розкажу. Так що, отака ситуація. Ну що ж, цікаво знати. От, поэтому я хочу проверить експериментально. На цьому буду е, закінчувати своє включення. От, і думаю, що через тиждень е, результат буде видно. Я вам проведу повторне е, включення і ми побачимо. А поки до побачення, до нових зустрічей. На все добре.